Сьогодні ми поговоримо про надзвичайно поширену проблему для пересічних громадян, а саме про шахрайство з банківськими рахунками. Шахраї сьогодні дуже винахідливі і їхніми жертвами можуть стати будь-хто, навіть дуже уважна людина. Дуже часто зараз люди стають жертвами шахрайських дій, що стосується банківських рахунків.
Мгм.
Людям приходять смс-повідомлення про те, що вони можуть отримати якісь допомоги від держави або від міжнародних благодійних фондів. Чи отримували ви такі смс-повідомлення?
Отримувала, але я придержуюсь такої думки, що можна підійти в банк, якщо ти думаєш, що це дійсно так, і узнати у працівника, що це за повідомлення.
Що ви робили? Думки. Так.
Но ніяк не приходити і питатись отримувати її.
Я не вірю ні в які допомоги, ні в які смс-повідомлення. Вибачте.
Повідомили.
Ні раз.
І що ви робили?
Да нічого.
Не заходили за посиланням, нічого не робили.
Ні.
Чому?
Ну, я же ж знаю.
Так, все, дякую.
Це може, пенсіонери не знають, а я ж то знаю.
Ні, не відповідаю, я боюся, тому що зараз дуже багато шахраїв.
Так.
Я лучше схожу безпосередньо в центр і знаю там.
СМС не отримувала, бачила в новинах.
Так. Ну, які повинні бути дії?
В Телеграмі. Не звертати увагу, тому що це неправильно.
Так. Так.
Обдурюють людей всюди.
Чи отримували ви таку смс-ку?
Так. Отримувала в телеграм-каналі і від ООН, і від дуже багато, дуже багато, але я все їм пишу.
Угу.
Перечисліть на ЗСУ.
Зараз дуже важкий стан для людей, і люди потрапляють в різні ситуації і стають жертвами оцих шахраїв. Вони, можливо, надіються, що може бути якась допомога, може бути якісь для них щось таке, що виведе їх із цієї ситуації, але треба завжди керуватися розумом, думати, що можна зробити. Якщо мені треба буде допомога, то я, наприклад, звернуся в певні якісь інстанції чи ж офіційні інстанції і не буду в ніякому разі наражати себе на небезпеку.
Офіційні, так? Небезпеку. Чи отримували ви таке смс-повідомлення?
Да.
Що ви робили? Які ваші дії були?
Нічого, удаляла і все.
Так. Ваша пропозиція людям яка?
Ну, яка, щоб теж не відповідали на такі смски.
А вот на этой неделе мне с Киева позвонили, что пришли 1200 гривен. Посмотрела, нету ничего, никакие тысячи, ничего нету. Было такое.
Так.
Было.
Що потрібно робити в такому випадку?
Ну, не слухати їх, не брати телефон, не натискати нікуди, да, так.
Не натискати на ті, так? Не заходити нікуди по посиланням, так? Олена, скажіть, будь ласка, чи отримували ви смс-повідомлення на телефон від додатку «Дія» про те, що ви можете отримати, ну, наприклад, державну допомогу?
Дивіться, в самому додатку «Дія» такого повідомлення не надходить. Надходить на Viber.
Це якось з іншого, будемо казати, істочника надходить. І я це ігнорую. Батькам надходило, але я приходила їм роз'яснювала, що це не є офіційні джерела. Офіційне джерело в самому додатку «Дія» такі повідомлення не розсилають. Вона може, звісно, через Дію оформити, але там, ну, дуже все складно і такі повідомлення від Дії не надходять. А от з Вайбера, да, дійсно, я вважаю, що це шахрайські дії якісь невідомих осіб. Я батькам забороняю туди навіть входити, щось заповнювати. Це небезпечно для них. Вони можуть залишитися без своїх мінімальних коштів, звісно. Вони ж не знають, як правильно це робить. Їм кажеться, що держава дійсно може хоче їм надати якусь допомогу, але це шахраї, на жаль. Я б радила всім людям похилого віку, які дійсно мають доступ до соціальних мереж, до інтернету, яким приходять такі повідомлення, не поспішати, натискати, заходити в ці повідомлення, відповідати на якісь запитання. На то є ваші, ну, помічники, ваші діти. Звертайтеся до них, по-перше, тому що ви можете стати жертвами шахраїв, позбутися своїх кровних коштів.
Там було, да, написано, і я хотіла перевірити, ну, там нажала, виходить, і да, з мого рахунку три рази сняли навіть в доларах 900 гривень. І я тоді спитала в банку, чому така, ну, ми не знаємо, ми вам повернемо, ваші гроші висять, але до сих пор нічого не вернув, вже 3 місяці і ні копійки назад не вернули.
О, бач. То що потрібно робити людям у такому випадку?
Ні, не довіряти і нічого не нажимати, я думаю, що так.
Тож, шановні громадяни, пам'ятайте, що працівники банківських установ не запитують пін-код, термін дії, а також коди безпеки, три цифри на зворотньому боці банківської картки. Цю інформацію маєте знати лише ви. Нікому її не розголошуйте і ніде не оприлюднюйте. Якщо ви все ж таки стали жертвою шахрайства, не зволікайте. Негайно блокуйте свою банківську картку та телефонуйте на спецлінію 102. Протидія шахрайству триває. Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.